Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дев'яте грудня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я і керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Він обіцяє мені бути в п'ятницю навіть не в віртуальній студії, а офлайн-студії. Вітаю тебе, Ігоре.
Доброго ранку і всім продуктивного тижня.
Дякую тобі навзаєм. І ми в п'ятницю обов'язково продовжимо цю розмову. А сьогодні, так як тебе попередньо просив, ми спробуємо розібрати для глядачів тему Сирії, тому що багато запитань крутиться зараз і в соціальних мережах, та й в мене під відео запитують, небагато, але все ж таки запитують. Я скажу так, бо коли тематичне відео, то люди, як правило, ну, коментують те, що, про що ми спілкуємося. Все ж таки сирійський кейс, він нікуди не подівся, він розвивається, тому що, на моє переконання, ми лише на початку цього такого великого процесу, того, що ж буде в Сирії, на тій території, де зараз Сирія. Тому що там і курди проживають, там і ІДІЛ, там, там дуже багато різних угрупувань, і терористичні організації Ірану, і так далі, тому подібне. Ну і навіть турки там мають свій дуже великий інтерес. А зараз почнемо, давай, друже, з того, що по констатації факту. Режим Башара Асада впав, Башар Асад зараз у Москві. Про це офіційно повідомили і ТАСС, і РІА Новості. Вчора вже там були певні фото, перші фотографії, де він нібито з дружиною на вулицях Москви. Очевидно, що ми можемо говорити, е, такий дах Башара Асада російський, який забезпечував йому довге правління. Ну, загалом режим Башара, Башара Асада, ну, асадівський режим, він же ж проіснував там п'ятдесят з лишнім років. Дуже довго, тому що він же ж успадкував його від батька. А з дві тисячі п'ятнадцятого року росіяни активно допомагають нинішньому, допомагали нинішньому режиму утримуватися. Але щось десь пішло не так. І е, загалом фактор падіння режиму Башара Асада – це, як пишуть багато аналітиків на Заході, демонстрація слабкості зараз саме у геополітичному контексті Росії. І мені вчора ставили запитання журналісти, коли там спілкувався з ютуб-каналами і там з е, телеканалами, то вони мене запитують, а наскільки от повпливає цей фактор падіння режиму на війну Росії проти України? Росія посилиться, Росія послабне. Я поки що стосовно своєї думки утримуюся, хотів запитати тебе, який е, вплив матиме зараз падіння режиму на війну Росії проти України? Ну і взагалі геополітичний контекст Росії.
Тут є декілька вимірів щодо впливу безпосередньо на російсько-українську війну. Ну, по-перше, варто зауважити, що Путін знекровлював свою Сирійську групіровку, угрупування якраз для того, щоб посилювати безпосередньо власні спроможності у війні з Україною. І це відбувалося дійсно протягом декількох років. Це стосувалося і тих самих ракетчиків, артилерістів, це стосувалося В Д В, це стосувалося різних там приватних військових компаній, починаючи від Вагнера і іншими. Тобто росіяни, вони думали, що в Сирії все, що в Сирії вони перемогли десь там в році сімнадцятому-вісімнадцятому, і зараз у них там більше, ну, такі собі поліцейські функції, це я вже, вже перебільшую, ну, але е, воно виглядало саме так, виходячи з того, що ресурс дійсно забирався. Хоча варто відзначити, що все рівно е, доволі е, вона міцна лишалася, тобто все рівно як бойова одиниця у разі політичного рішення утримувати режим Асада, я думаю, що вони б могли поборотися. Але очевидно, що співпало ряд факторів, і дезорганізація, і дескомунікація, наприклад, з Іраном, от, який свою частину теж не виконав. Я зверну увагу, що Кремль звинувачує тут навіть не Асада, тому, що все падає, а саме Іран, саме те, що е, безпосередньо і е, вартові <laughs> нормально не вступили, і те, що Хезбола по своїй частині нічого не зробила. Ну, тобто ми розуміємо,
Так у них там проблема з, Лео... з Ізраїлем Хезболи.
так от в тому то й ситуація, що вибрали дуже класну точку. З однієї сторони Путін витягнув е, такий важливий ресурс Сирії, з іншої сторони, дійсно, ми бачимо е, ослаблення Хезболи, е, якраз що стосується війни з Ізраїлем. А, ну, Іран не вступив так, як він міг би вступити. Тобто, фактично, ми побачили розкладку, коли режим Асада впав дійсно як картковий будинок. І от, що стосується, власне, України. З однієї сторони, те, що я вже сказав, частина була витягнута, і вона вже, ну, дуже часто, ну, скажімо так, удобрила українські чорноземи, тому нині вона ризику не несе. Але водночас все рівно ота частина, яка зараз виводиться, вон, все рівно людям треба далі гроші заробляти. Треба, ми ж розуміємо, що в Сирії протягом дев'яти років будувалася не одна кар'єра генерала, не одна кар'єра їхніх офіцерів. Тобто це люди, які все рівно не захочуть сидіти десь в тилу.
І тут є дійсно певна проблема. Е, тому що ну, ми не знаємо точно кількості російських угрупувань а, в Сирії, ну, але це точно це десятки і десятки тисяч. І в такій ситуації, тобто те, що ми обговорювали, а, що ну от є у нас північнокорейці, там одинадцять тисяч, ну можливо вони розширять власний контингент. Ну зараз от у Путіна звільняється ще, грубо кажучи, певний ресурс, який дозволить йому відстрочити якраз можливості для е, того рекрутингу, який він здійснює в Росії, набираючи за е, шалені вхідні, е, там, де мільйони рублів вже платяться, от, щоб люди хоча б йшли на війну з Україною. Ну, але знову ж таки, ми ж теж маємо розуміти, все це накладається на ситуацію з Трампом, на підготовку до перемовин. І не факт, що це угрупування в Сирії, яке поступово виводять, що м, воно встигне хоч якось дійсно вплинути. Але от перейду на е, другий вимір, якраз дипломатичний. Е, все ж таки, е,
А можна, можна, Ігоре, зараз, щоб ми, ми зараз до цього підемо, щоб ми цю тему закрили, уточнюю ще таке запитання. Я щойно читаю о, газета Moscow Times, в принципі, вони, ну, висвітлюють, я скажу так, плюс-мінус, намагаються нейтральну інформацію подавати. І там цікаве повідомлення щойно проскочило, що нібито Кремль домовляється із Ердоганом про забезпечення процесу виведення російського контингенту із Сирії. Ердоган сказав, да, окей, ви можете, ну, там, здійснювати цей процес, і вони навіть просять його про піврічний термін забезпечення перебування контингенту на території Сирії. Тобто поспішати вони будуть повільно. Хоча певну військову техніку вони, Тартур, так нібито називається <clears throat> порт, <clears throat> вони вже нібито звідти виводять. А, і е, Ердоган сказав, ну, ті, кого я зможу контролювати, так, я з ними буду працювати, а ті, кого ні, вибачте, це вже не моє питання, тобто я перенапружуватися особливо не буду. Більше того, самі опозиціонери, яких вже називають на Росії, це там і ІДІЛ, і інші угрупування, які є на території Сирії. Ну, тут такий цікавий нюанс, бо вже навіть Z-кори сміються з цього, <laughs> коли це там бойовики стали опозиціонерами. Так от, вони попередили Ердогана ще півроку тому про підготовку цієї операції, ну, нібито, да, інформації, сказали, ти просто не вмішуйся, ми самі тут все зробимо. Тобто вони бачили, що ситуація підходить саме до цього. От тут, скажи, з твоїх таких міркувань, наскільки швидко можуть бути виведені війська? Ми розуміємо, що кіл-, конкретну кількість їх, ну, дізнатися зараз складно, направду.
Чи цей процес справді розтягнеться? Просто твоя думка з цього приводу.
Ну, це не можна зробити ні за день, ні за місяць.
Угу.
Або вони просто все залишать, всю інфраструктуру, виведуть е, людський ресурс, ну тоді дійсно це можна зробити швидко. Але це буде просто евакуація, це будуть бігти, значить, будемо бачити лише їхні там п'ятки і так далі.
Угу.
А в цій ситуації, я думаю, що все ж таки будуть намагатися домовитись, щоб і інфраструктуру з собою, відповідно, всю забрати, техніку, бо інакше це буде продовження.
Угу.
От ми ж бачимо, зараз відбуваються там, наприклад, ракетні атаки на арсенали Асада. А для чого?
Так.
Для того, щоб вони не дісталися терористам. От. Ну і в цій ситуації, можливо, абсолютно аналогічний варіант. Або росіяни плавно виходять, або доведеться це все просто підривати. От. Тому різні варіанти. Я думаю, що вони все ж таки спробують домовитися, щоб це було плавно.
Угу.
Ну, але ж знову ж таки, ця плавність, куди вона буде перетікати? Чи буде це вже тилова робота, якраз про те, про що я говорю? Або це можливість збільшення їхнього російського угрупування безпосередньо в Україні.
Угу.
Ну от, власне, тепер про дипломатичний просто вимір.
Так.
Нюанс в чому? Ми маємо розуміти, що коли росіяни анексували Крим, розпалили Донбас, вони використали вже після Мінську другого, використали своє заведення в Сирію і посилення позицій на Близькому Сході як певне віддзеркалення, як можливість урівноважити, ну, скажімо так, тиск з боку Заходу і з боку, в тому числі, там, Сполучених Штатів, на себе по українському кейсу. Тобто Сирію вони намагались сказати, от бачите, ми ж боремося з різними там повстанцями, терористами, ми теж боремося там з світовими викликами, давайте сідаємо за стіл перемовин, є різні там театри і бойових дій, і загалом.
Угу. Угу.
Тобто вони намагалися таким чином дійсно урівноважувати а, і ситуацію довкола себе, що їм, в принципі, насправді їм вдавалося. Їм вдавалося, ну, фактично це все зламалося під час уже повномасштабної війни проти України. От. Але цей період, все-таки сирійський кейс, я думаю, що їм дійсно допоміг. Ну і плюс тема енергетики. Тема енергетики тут е, дуже важлива, бо ми розуміємо, що саме режим Асада надавав можливості диверсифікувати додатково постачання і газу, і нафти безпосередньо в європейську е, частину світу.
Угу.
І Путін цьому був дуже радий. Ми ж <clears throat> розуміємо, що в нього були плани по подальшому захопленню, особливо газового ринку через Північний потік два.
Друже, а тут таке тепер логічне запитання виходить з цього всього, що ти окреслив, бо енергетичний момент дуже-дуже важливий. Я от зараз там часто бачу відео, які нарізають там в мережі TikTok і інших соціальних мережах, коли ще навіть Жириновський і же з ними розповідали про фактор Сирії як один із основних у питанні енергетичної безпеки Росії. Чим більше ми стримуємо Сирію, тим більше ми отримуємо гроші в федеральний бюджет. Я не хотів би зараз торкатися теми того, наскільки там швидко відновиться все в Сирії, все попливе і поїде, і газ в першу чергу, бо там вже шалені об'єми, це так може бути. В геополітичному контексті, ще раз от хотів би поточнити у тебе, ми щойно торкнулися цього моменту, наскільки це удар по Путіну, по путінському режиму, падіння Башара Асада. Тому що справді впродовж тривалого періоду, особливо таким примітним є відео сімнадцятого року Путіна, де він розповідає про те, що ну тепер ми тут все застабілізували, будь-які прояви і таке інше. Чи будуть партнери Путіна, Іран, згаданий з тобою, Північна Корея, Індія до цього числа я відношу, до речі, там вже стало відомо, що візит Володіна до Нью-Делі відтермінувався. Голова, спікер Держдуми Російської Федерації мав туди летіти, але через ковід нібито він захворів, ну, поки що відклали. Ну, сказали, що наших партнерів із Індії не варто піддавати загрозі. Як і ці, як ці партнери тепер можуть відноситися до режиму Путіна, до Путіна самого? Наскільки це буде для нього репутаційним ударом? Я розумію, що прогноз такий не дуже вдячний, і все ж таки твої міркування з цього приводу.
Ну, прямої критики точно ми чути не будемо, але ми всі прекрасно усвідомлюємо, що всі е, прослідковують певні тенденції.
Угу.
І не Сирією єдиною. Згадати Вірменію, згадати О Д К Б, кейс з Карабахом. До речі, знову ж таки, де Туреччина так неофіційно взяла участь на цьому процесі разом з Азербайджаном.
Так.
Але кидок е, свого союзника по О Д К Б Вірменії, кидок зараз безпосередньо союзника е, Асада, з яким так само було підписано договір.
Угу.
До речі, з Іраном вже ж планується теж підписання договору, вони ж його так і не підписали. От, говорили, говорили, а мали, ну, відповідно, документ мав бути підписаний, але щось там з Тегераном, мабуть, на паузу поставили, треба ще обговорити певні деталі.
Угу.
Е, ну, по принципу, як е, з Північною Кореєю, тобто так само ж е, такий е, всеосяжний безпековий договір, от, про дружбу і про все інше.
Угу.
Але в цій ситуації та Путін просто показує, що він не може діяти як глобальний гравець, і, ну, відповідно до нього і буде таке ставлення. Тобто він навіть не може вирішити свою власну українську проблему, будемо це так казати.
Угу.
Ну і на нього дивляться. Відповідно, Путін залучає зараз е, іранські ресурси, північнокорейські і так далі. А що взамін дає?
Цього там недостатньо просто дати там певну кількість літаків Су тридцять чотири, наприклад, тому ж самому Ірану, або дати там системи П П О. Цього недостатньо. Бо мова ж йде про а, вже стратегічне планування, як діяти далі. І в цій ситуації, я думаю, що дійсно кремлівський режим показав, що він стрибнув, ну, скажімо так, набагато нижче, ніж він заявляв. І в цій ситуації, ну, немає варіантів, немає варіантів збереження саме репутації. І це в тому числі вплине на позиції Російської Федерації, я думаю, і всередині того ж БРІКС, всередині того ж ШОС, де росіяни хочуть показати, що вони є дійсно силою, на яку варто орієнтуватися.
Так, тут прогноз доволі непростий, бо я теж намагався собі вималювати якусь там тенденційність відношення до Путіна з приводу, стосовно партнерів, але дійсно тут навожу приклад так само кейс Вірменії, бо фактично це був відвертий кидок, але на Путіна особливо це не повпливало. Тому я так обережно зараз роблю висновки, що особливих, на мою думку, репутаційних втрат, таких, ну, от, які ми відчули, побачили, там, потрогали руками або ще щось, з боку партнерів не буде, саме через те, що Росія залишається ресурсно потужною, вона має величезні корисні копалини, які може продавати та ж сама Індія, до певної міри Китай, Корея та сама ж, вони будуть зацікавлені в співпраці із е, Путіним. Втім, так, певні репутаційні втрати будуть. І тут є ще один такий суттєвий момент, на який не можна не звернути увагу, а саме фактор Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки у Сирії. Тому що, ну, на перший погляд могло би видаватися, є якісь там повстанці, які готові перебрати владу, нібито прем'єр-міністр режиму Башара Асада сказав, так, так, ми мирно все передамо. Але е, вчора ввечері стало відомо про те, що Цахал зайшов на територію Сирії, навіть не демілітаризовану зону Голанські висоти, навіть далі, для того, щоб брати під контроль саме цю територію з метою недопущення різних бойовиків, в тому числі іранських, які могли б становити загрозу для мешканців Ізраїлю. З сімдесят шістдесят сьомого році зайняли Ізраїль Голанські висоти, в сімдесят п'ятому вони підписали договір, але, каже Нетаньяху, договір цей не працює, нам треба новий договір з новою владою. Ну і нібито на перший погляд це окей, розумно, тим паче багато ізраїльських аналітиків, військових саме про це говорили. Ну, от така феєрична, фантастична ціль е, Ізраїлю давня реалізовується Нетаньяху, звісно, Нетаньяху отримує купу політичних балів, але тут ближче до вечора ситуація кардинально почала змінюватися. Авіація Ізраїлю разом з авіацією Сполучених Штатів Америки, про те, що ти говориш, завдають дуже потужного удару по військових об'єктах по всій території Сирії.
Американці звітують про сімдесят п'ять ударів. Ізраїль мовчить про кількість, але Ізраїль навіть наніс удар авіаційний по дослідницькому інституту в Дамаску, де розроблялися іранські ракети і виготовлялися, я так розумію. Тобто, але ціль одна, ну, мета, чому вони це роблять, того, щоб не передати це все озброєння ІДІЛу, тому що США виступають категорично проти відновлення ісламської держави. Вони говорять, ні-ні, звісно, тут можна, ну, не дуже однозначно говорити про те, наскільки зараз ці ісламісти дружні з іранцями, <laughs> бо якось так виходить, що не дуже. В цьому контексті, наскільки ти вбачаєш перспективною е, модель переходу Сирії до мирного співіснування? От в, в тій ситуації, в якій там зараз Сирія є, бо там же ще ж треба не забувати і про фактор курдів, які не дуже товаришують з турками.
В короткостроковій перспективі я не бачу особливо можливостей для встановлення дійсно швидкого миру. Тобто зараз ми дійсно бачимо такі певні тактичні ситуативні кроки для того, щоб забезпечити безпеку сусідів. Дійсно, цей приклад по Ізраїлю, він доволі промовистий.
Угу.
Е, якраз те, що стосується певних енергетичних проєктів, я думаю, що будуть намагатися їх впроваджувати, але точно швидкого миру там і близько не буде. Бо, на жаль, на жаль, все ж таки тринадцятирічна війна з одинадцятого року, вона, скажімо так, накопичила значну кількість негативу і невирішених інтересів, які дуже часто є взаємовиключними. Тому в цій ситуації, ну, очевидно, що все рівно на глобальному рівні доведеться, я думаю, вирішувати сирійське питання. Я не виключаю, що навіть там будуть піднімати тему миротворців, для прикладу.
Угу. Угу.
І це цілком можливо, але в залежності від того, як зараз буде далі розвиватися ситуація. Бо ніхто п'ятнадцять днів тому, п'ятнадцять днів тому, ну добре, там, будемо там двадцять днів тому, не думав, що режим Асада впаде.
Так.
Тобто всі думали, що ну, ситуація плюс-мінус контрольована. А як воно все, все дуже швидко вирішилося. І це якраз показує, що там, ну, плюс є дійсно низка неврахованих моментів і територіальних між гравцями. І я думаю, що в цій ситуації, до речі, Російська Федерація, я думаю, що вони ще спробують зіграти свою карту. От поки вони будуть виводити війська, поки будуть, вони ж то там будуть знаходитись ще.
Угу. Так.
І вони будуть пробувати пропонувати якісь ще варіанти дипломатичні, давайте сідати.
Угу.
На це, до речі, натякнув Лавров в інтерв'ю Такеру Карлсону, коли вказував весь шлях от якраз сирійського питання і участі там Російської Федерації.
Угу.
Тому побачимо, побачимо. Точно миру там швидкого не буде.
І на завершення ще одне таке запитання, дуже непросте, звичайно. Я чому кажу непросте? Сирійський кейс обговорювати дуже складно. Чому? Тому що там купа факторів, про які ми говоримо, це Ізраїль, це Іран, це Туреччина, це Росія, це і Америка. До речі, американці сказали, що вони залишають свої військові бази на півночі, да, Ірану, е, Сирії, нібито там знаходяться. Вони готові співпрацювати з опозиційними силами, які приходять до влади, але дійсно будуть тримати на контролі питання недопущення приходу до влади ІДІЛ, відродження ісламської держави. В цій частині вони співпадають інтереси з європейцями, ну, навіть, мабуть, частково співпадають з російськими, ну, тут так можна говорити.
Як Трамп написав, що це, це не наша війна, прямо ж Трамп написав, тобто він відмежувався от, політично.
Втім, залиш... І Байден також потім сказав, ну, адміністрація Байдена, це не наша війна, але вони сімдесят п'ять ударів по військових базах нанесли дуже швидко. Не наша війна, але ми тут трішки підкоригуємо. Вибачайте, друзі, хто нас дивиться за цю іронію, але ну така сьогодні гірка іронія, да, геополітики. Від цього ми відмежуватися просто не можемо. Втім, все ж таки, я хотів би повернутися на завершення до питання курдів. Курди – це в історичному вимірі народ, який проживає без своєї країни. Загалом по світу їх близько тридцяти мільйонів. Це багато. На території Сирії їх багато. І на території Іраку, Ірану, Туреччини, в європейській континентальній частині. Їх багато в Швеції. Шведи їм навіть надали притулок на цьому тлі у Ердогана. Непрості відносини були із цією країною, шведами, аби все ж таки отримати дозвіл на вступ Швеції до НАТО. Це також історія, яка безпосередньо торкається курдів. І я вже чую від також наших колег, експертів по всьому світу, що одним із рішень, яке може бути ухвалено після цього повалення режиму Башара Асада, Башара Асада, це ймовірність створення, ну і умовно, якоїсь курдської держави, Курдської республіки. Але тут є момент. Враховуючи те, що Ердоган дав добро фактично на цю операцію, ну йому сказали, ти просто не вмішуйся в це, ми тут самі розберемося. Ну так, нібито говорили повстанці. Наскільки от ймовірним є або можливим створення Курдської республіки, Курдської держави десь на території Сирії, куди могли б заїхати саме курди, переселенці по всьому світу, і як це, в принципі, не лише курди, Сирія вплине на міграційну політику, тому що те, що читав по зетпабліках, російських телеграм-каналах, ну, підчитую, мушу робити це, ти сам розумієш специфіку нашої роботи, то вони говорять в один голос про те, що ну все, тепер біженців в Європі буде ще більше. Ну, моя особиста думка, що їх там стане менше. Тобто курди і біженці.
Ну, скажімо так, курське питання – це знову ж таки дійсно рішення не одного місяця. І я чомусь зараз не бачу вікна можливостей для створення такої окремої держави чи навіть е, там автономії з широкими правами і так далі. Е, чому? Пояснюю. Е, ну, знову ж таки, беремо кейс Ізраїлю. Кейс Ізраїлю на чому будувався? На Голокості, те, що відбувалось, і на стійкій політичній волі держав-переможців. Одразу після, коли було створено ООН, тобто мали максимум легітимності для, грубо кажучи, вершити долю народів. Зараз такої можливості просто немає. Та, можливо, ситуативно створення на невеличкій ділянці якогось підконтрольного там курдам режиму. Не зараз, там, в наступних сторінках. Але щоб це все так визнавали в світі, щоб це дійсно нормально пройшло з точки зору е, права народів на самовизначення, я поки що цього не бачу.
Мгм.
Але як буде далі розвиватися саме військова складова е, в безпосередньо Сирії, це не виключено.
Мгм.
Ми живемо в світі, де взагалі нічого не виключено. І, чесно кажучи, чесно кажучи, от ми ж все рівно, ми в різних темах обговорюємо можливість предтечі або там Третьої світової, або глобальної війни.
На жаль.
Те, що зараз піднімається це питання по курдам, і що взагалі з ними робити, чи треба їм батьківщина з чітко визначеними кордонами, я думаю, що це питання, воно може піднятися у разі якраз от проведення глобальної вже війни з великими акторами. І тоді буде більше шансів, от якраз по аналогії з Ізраїлем. Зараз я поки що, ну, такої можливості просто не бачу.
І по біженцям, як ти думаєш, більше, менше їх буде в Європі?
Знову ж таки, безпековий фактор, безпековий і економічний фактор. Тому що все рівно повалення режиму тягне за собою а, велику економічну турбуленцію подальшу.
Ага.
І коли починається війна угрупувань, то ми прекрасно розуміємо, що перше, що роблять цивільні, це беруть валізки і їдуть там, де безпечніше. Тому е, певний, е, ну, скажімо так, збільшення е, безпосередньо мігрантів з Сирії, та, цілком можливо, але це точно не кратно, тому що і так всі, хто мав можливість виїхати, вони вже звідти виїхали у, у зв'язку з е, гнітом режиму Асада.
Ну так. Бо вчора я, до прикладу, бачив кадри в аеропорту Дамаску, де не так масово, але все ж таки окремі Громадяни Сирії намагалися відлетіти, втім аеропорт нібито закрили. Я так розумію, мали відлетіти саме ті, хто обслуговував режим Асада, ну, чого їм тікати тих, хто да, це ми розуміємо. Але враховуючи те, що мільйони сирійців виїхали вже давно в різні країни світу із Сирії, то я, до прикладу, вбачаю, що навіть можливо їх і повернення, якщо вони будуть бачити, що...
Ну, хто, хтось може повернутися, якщо будуть умови.
Так, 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 так.
Знову ж таки, це ж, це все, як з українцями, все індивідуально. Але, ну, певний, до речі, та, міграція назад в Сирію цілком можлива, тому що будуть повертатися. Ну, ми ж маємо усвідомлювати, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року е, правління двох Асадів. І це ж якраз е, це показує, що відкривається нова сторінка в Сирії. І тринадцятирічна війна, е, чи вона завершиться зараз, чи вона переросте в дійсно, е, ну, фактично в битву цих угрупувань, в це вирішуватиме, чи будуть повертатися люди, чи не будуть.
Так, так, так.
Всі дивляться на безпекову ситуацію.
Абсолютно погоджуюсь з тобою тут, тому я і торкнувся сьогодні такого непростого питання з тобою саме сирійського кейсу, тому що він має багато векторів впливу на геополітику і на українське питання в тому числі. Тому, друзі, дякую всім, хто нас щойно дивився сьогодні. І тобі, Ігоре, дякую, що ми спробували зараз це проговорити. Дійсно, цю тему ми не закриваємо, бо вона дуже важлива в контексті безпековому, міграційному, впливу на війну Росії проти України і енергетичному. Бо енергетичний кейс треба буде ще домотувати, враховуючи те, що Сирія багато років сиділа поза ринком світовим газу, як мінімум, ну і нафти в тому числі. На цьому ще раз тобі велике дякую. Дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково долучайтеся до соціальних мереж Ігора. Повірте, там цікаво, він дуже багато коментує різних тем, які стосуються геополітики, внутрішніх питань, економічних для засобів масової інформації українських і не лише. Тому до нього варто дослухатися. Спасибі тобі, друже.
Спасибі.